Творче об'єднання «Начитай». Борислав КолиЯк. Кульок. Колись мережа маркетів «Вопак» була дуже навіть популярна. Принаймні в Рівному. Зелено-жовта кольорова гама на логотипі нагадувала прапор Бразилії. Хто знає географію, зрозуміє. Саме викладачем географії був Микола Федорович. Почесним викладачем географії, якщо можна так сказати, для гарного слівця. А в реаліях пенсіонер з мізерною пенсією, якої залишалося на хліб після сплати за комуналку. Федорович жив в будинку, в якому на першому поверсі розташовувався саме такий маркет «Вопак». Спершу він переступав білий поріг в коричневих туфлях, начищених до блиску кремом. Ким би ти не був, та взуття для чоловіка – одна з головних речей. І не в білих тапцях складуть в труну, а в гарному костюмі, який 20 років висить в шафі, а може й більше. Сіра торбинка доживала свого віку, тому на 26-й раз свого відвідування маркету Федорович відповів: «Так, дайте кульок». «Великий, середній, маленький?» – запитала обсипана прищами студентка, яка стажувалася як касирка, в зеленій формі з бейджиком, де було зазначено прізвище Худоба. Певне, їй не терпілося вийти заміж, аби змінити прізвище. «Можна отой, що посередині?» – вказівним пальцем показав Федорович. «Середній, з вас ще плюс гривня». Гривня, ціла гривня, подумав про себе, але не промовив вголос. Целофановий пакет помістив в себе півбуханки сірого хліба, ряжанку та маковик. Це був майже тижневий запас нового товариша целофанового пакету мережі «Вопак». У 46-й квартирі, згідно будинкової книги, мешкав тільки Федорович. Двоє синів ще змолоду покинули місто і батька, чи навпаки. Сам же Федорович бажав тільки щастя та кращої долі своїм дітям, хоча з іншої сторони він розумів, що старість зустріне в гордій самотності. Тварин не любив. Телевізор та газета «7 днів» вбивали його час.
Новий кульок висів в коридорі. Тепер він був в якості похідної торбинки. Не такий, як всі, ті, що на касі. Пуста купа целофану. Він розумів, що рано чи пізно теж порветься, зноситься, але зараз на нього очікували щасливі дні в товаристві свого нового друга, Федоровича. Проте не тільки він був єдиний в сімействі Целофанових в цій квартирі. На кухні висіло ще два пакети, один з затертим Дідом Морозом, інший з сільпо, з невеликою діркою. В ньому господар зберігав хліб. Дід Мороз був ємкістю для фруктів, з котрих варився компот, та нагадував, що скоро Новий рік. Отже, пакет з написом «Вопак» став головним у квартирі номер 46 серед Целофанових. Щовівторка та щосуботи вони разом з Федоровичем виходили в магазин. Зазвичай продуктовий набір був однаковий. Хіба що після пенсії господар дозволяв купити собі домашніх вареників та паличку лікарської ковбаси. І під час вечері шлунок отримував задоволення. Доля цих двох пакетів кульок не цікавила. Адже всі вони знали, що ніхто з них не вічний. 14 грудня випав перший сніг. Тепер Дід Мороз був центром уваги квартири номер 46. Своїм трохи потертим виглядом він все ж таки намагався навіювати святковий настрій, незважаючи на рахунки за комуналку. Одного грудневого вечора Федорович разом з Кульком звичайним маршрутом пішли за продуктами. З третього поверху сходами вниз. Цього разу Федорович вирішив наперед трішки скупитися напередодні свята. Йому пригледілася пляшка совєтського, яку він зрештою і взяв в парі з консервами та горошком. Перед від'їздом Федорович вирішив відпочити, перед тим як подолати 62 сходинки. Зимове повітря лоскотало ніздрі та вуса, котрі він не збирав ще з армії. Пакет був задоволений собою, тому не бачив небезпеку в бродячих псах, яких доволі підкрадалися, почувши запах ковбаси, котра була на самісінькому дні кулька. Незважаючи на вагу пакету та товару, який в ньому містився, собаки, не соромлячись, почали шматувати пакет. 10 секунд і від напису «Вопак» нічого не залишилося, тільки дві літери, перша та остання. Кулька не стало. Федорович, так би мовити, намагався чинити опір, та марно. Бродячі пси домоглися свого. Кульку було майже безболісно, все відбулося доволі швидко. В зубах рудого пса стирчав шматок ковбаси.
Пакет вітром підняло вгору та понесло вздовж п'ятиповерхового будинку. Консерви залишилися валятися на снігу поруч з пляшкою шампанського та Федоровичем, серце котрого раптово зупинило свій хід. Дід Мороз на кухні вже не зустріне Новий рік. Коли родичі будуть ділити квартиру, його винесуть на сміття разом зі всім мотлохом, котрий старенький наживав впродовж останніх 20 років, хворіючи загадковою хворобою знадобиться. Борислав КолиЯк. Кульок.